Встає над світом щире сонце вранці і землю зігріває променем ясним. А я іду по світу у вишиванці. Я українець і горжуся цим.
В нас обереги вишивають здавна. Така традиція в народі прижилась. Вона прадавня, вічна і дуже славна, в культурі й до сьогодні збереглась. Ані вікам, ні моді не здолати, вона в людському серці і в душі. У ній любові, мрій, надій багато, і ти традиції забути не спіши. Крізь віки мандрували традиції вишивання, їх продовжували, розширювали та шанували. Вишиванка змогла осучаснитись і залишитись такою, як 1000 років тому водночас. В Україні, в наше з вами сьогодення, молодь носить на собі прикраси не тільки браслети, сережки, ланцюжки із символами української вишиванки, а навіть прикраси за допомогою голки, але не з ниткою, а тату-фарбою. Виявляється, що з давніх давен існує в українській вишивці алфавіт та різні оберегові символи, що зараз серед сучасної української молоді стають трендом. Наш український народ неймовірний, працьовитий, щедрий, талановитий. Якщо працювати, то до сьомого поту. Якщо співати, то дзвінко. Якщо творити, то неповторно, захоплююче. Вишиванка так міцно ввійшла в наше життя, що немає жодної оселі, де б не було вишиваних речей. Українці крізь віки плекали любов до вишиванки та зберегли традиції вишивання одягу. Сьогодні вишивка почала повертати свою загальнонародність та стала кодом нації. Погляньте, яка краса!
Навряд чи майстрині, що започаткували ремесло вишивання, могли собі уявити, що у 21 столітті вишиванка стане символом величного козацького народу.
Дуже хотілося б, щоб ці традиції тривали вічність, щоб кожен українець навчився вишивати, щоб пройнявся саме душею до української народної творчості та до вишивки, якою міг прикрасити не лише свій одяг, а й свій дім, в якому завжди панував мир, спокій та добробут.
Наша вишиванка пройшла тернистий шлях крізь віки, щоб залишитися взірцем патріотизму для мільйонів українців зараз. Українці одягли весь світ у вишиванки. Вишиванки сприймають як символ єднання, солідарності і підтримки. Коли ми одягаємо вишиванку, то вбираємося не в звичайну сорочку, а в одяг сили. Ми єднаємося у бойовому настрої. І якою б не була в кожного з нас доля, як би не складалися обставини життя, нас поважатимуть доти, доки ми поважатимемо самих себе. Народна вишиванка – це величезне багатство, і наше завдання не розгубити, а передати це живе іскристе диво наступним поколінням.
Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, ще й намистечко, і на свято зодягаю взимку й літечком. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
Одягни вишиванку і нею пишайся. Українець же ти, краю рідного син, бути гідним народу свого намагайся. Одягни вишиванку і йди до вершин.